Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. У цьому випуску дивіться. Надзвичайна ситуація в Криму. Невідомі зі зброєю вночі захопили будівлі Верховної Ради Криму і Ради міністрів Автономної Республіки. Новий уряд, склад Кабміну Верховна Рада має затвердити сьогодні. Один із кандидатів на посаду віце-прем'єра вже відмовився від пропозиції. Самооборона Майдану складає зброю. Це результат домовленості із ем ве ес. Надзвичайні події у Криму. Ситуація на півострові щохвилини загострюється. Сьогодні вночі невідомі в масках та зі зброєю захопили будівлі Верховної Ради та уряду Криму в Сімферополі і вивісили на них прапори Російської Федерації. Центром міста пересуватись неможливо, рух обмежили правоохоронці. Що зараз відбувається на півострові, знає Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Чи вдалося з'ясувати, хто захопив будівлі і чого вимагають ці люди?
Привіт, Наталю. Хто захопив будівлю Верховної Ради Криму та Ради міністрів, нині невідомо. Люди в масках на контакти із журналістами чомусь не йдуть, мають в руках зброю. Травматичну чи вогнепальну наразі ніхто не знає. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров повідомив, що вимоги вони поки не виставляють. Для чого захопили будівлі, не кажуть. Міліція їх поки не ідентифікувала. Зранку до свого кабінету не зміг потрапити і прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов.
Сейчас властью Крыма создан штаб по урегулированию этой, этой ситуации, которая, в принципе, сейчас кризисная. Значит, я предлагаю всем не приближаться к кварталам, в которых находятся правительственные здания, потому что лица, которые находятся там, они вооружены. Сегодня в Симферополе, учитывая такую ситуацию, объявляем, выходным днем госучреждения работать не будут. Мы будем постоянно информировать по всем событиям, которые будут развиваться на сегодняшний день. Все находится, в принципе, под контролем, идет переговорный процесс.
Із розгляду критичної ситуації в Криму розпочалося сьогодні і засідання Верховної Ради Криму. Спікер парламенту та В О президента Олександр Турчинов, відкриваючи засідання, закликав російських військових у Криму залишатися на своїх базах. За тривогою нині підняті військові внутрішніх військ і весь склад міліції Криму. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр зауважив, головне завдання, яке стоїть перед правоохоронцями, це недопущення кровопролиття. Наразі у центрі Сімферополя багато міліції. Вона оточила квартал, де знаходиться Верховна Рада Криму. В державних установах, школах та дитсадках оголошено вихідний. Батьків просять терміново забрати дітей додому. Яка нині ситуація на півострові та чи відомі якісь подробиці із ранкових переговорів, Прем'єр-міністра Микола Анатолія Могильова із невідомими, що захопили приміщення, розкаже наша колега, журналістка місцевого телебачення. Просимо вибачення за технічні незручності. Ми розкажемо о п'ятнадцятій годині про останні події з Криму. І наостанок, от щойно до мене прийшла інформація, що поблизу Сімферополя були помічені Б Т Ри. Колона із семи машин їхала без розпізнавальних знаків. Б Т Ри зупинилися біля поста ДАІ, тоді ж і місцевим журналістам вдалося дізнатися, що в них наче відбуваються планові навчання. Опісля розмови з даївцями вони розвернулися і рушили у зворотньому напрямку. Чи є захоплюва-, захоплювачами росіянами або представниками проросійських організацій, наразі це питання хвилює всіх, всіх, однак відповіді на нього поки немає. За фактом захоплення будівель Кримська прокуратура порушила вже кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Поки це вся інформація з Криму, більше вже о п'ятнадцятій.
Дякую тобі, Артеме. Це був Артем Глєбов. Ми слідкуємо за ситуацією в Криму. Чекаємо від тебе нових подробиць і чекаємо відео також. Артем Глєбов розповів про те, що невідомі захопили будівлі парламенту і уряду автономія. А от що це за люди та чого вони вимагають, наразі невідомо. Термінових консультацій із російською владою щодо ситуації в Криму вимагає Українське міністерство закордонних справ. До Ем Зе Ес України викликано тимчасового повіреного Російської Федерації в Україні Андрія Воробйова. Йому вручено ноту щодо невідкладного проведення двосторонніх консультацій згідно із договором про дружбу, співробітництво і партнерство. Також повіреному вручено ноту з проханням до росіян утриматись від пересування поза межами дислокації військових підрозділів Чорноморського флоту Російської Федерації, розташованих на території України, повідомляє прес-служба відомства. Окремо українське Ем Зе Ес наголошує, Російська Федерація як країна – гарант відповідно до Будапештського меморандуму від п'ятого грудня дев'яносто четвертого року. Вона взяла на себе зобов'язання поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України. Допомогти владнати ситуацію в Криму вже готові чеченці. Глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров заявив, що його громадяни готові виступити миротворцями. На його думку, події, які відбуваються в Україні, цілеспрямований тиск на Росію. Націоналісти, які захопили владу, тепер почнуть займатися мародерством і грабувати простих громадян, вважає Кадиров.
Говорят, что нас депортировали, мы чеченцы, другие чеченцы, так сказать, чеченцев тоже депортировали, весь чеченский народ.
За його словами, йдеться, зокрема, про майно чеченців, які є громадянами України.
У нас десятки погибших, и, и большинство не вернулись. А так а сегодня а, там большинство проживает а, русские казаки, мы всегда вместе с ними.
Тож, якщо знадобиться, чеченці готові стати спостерігачами, миротворцями, солдатами і захистити людей у Криму, підсумував Кадиров.
И когда, если понадобится, пойдем на помощь. Сегодня а, там большинство проживает.
Русские казаки, мы всегда вместе с ними. И когда, если понадобится, пойдем на помощь и никому не, не дадим в обиду и русских, и казаков, и чеченцев, где бы они ни проживали.
Верховна Рада сьогодні має затвердити склад нового уряду та програму діяльності Кабінету міністрів. Ці питання, щоправда, стоять останніми у порядку денному депутатів. Нагадаю, на прем'єр-міністра нова парламентська більшість та Рада Майдану висувають Арсенія Яценюка. Він вже має досвід роботи в уряді, працював міністром економіки, потім закордонних справ за часів президентства Віктора Ющенка. Підтримати кандидатуру Яценюка готові і регіонали. Про це заявив нардеп від партії регіонів Юрій Мірошниченко. Список майбутніх урядовців було оголошено напередодні на вічі на Майдані Незалежності. Політики узгоджували його з Радою Майдану. Вже є перша відмова. Ольга Богомолець вирішила відмовитися від посади віце-прем'єра з гуманітарних питань. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Хто буде замість неї, поки невідомо. Так само не, е, ще не озвучили кандидатів на посади міністрів інфраструктури і оборони. Основні претенденти на міністерські портфелі наразі такі. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема, віце-прем'єр із європейської інтеграції Борис Тарасюк, віце-прем'єр з питань регіонального розвитку Володимир Гройсман, міністр економіки Павло Шеремета, міністр фінансів Олександр Шлапак, міністр освіти Сергій Квіт, міністр охорони здоров'я Олег Мусій, міністр соцполітики Людмила Денисова, міністр екології Андрій Мохник, міністр культури Євген Нищук, міністр закордонних справ Андрій Дещиця, міністр агрополітики Олександр Мирний, міністр Кабінету міністрів Остап Семерак, міністр охорони здоров'я Олег Мусій, міністр палива і енергетики Юрій Продан, міністр молоді і спорту Дмитро Булатов, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Такий склад уряду Майдан сприйняв неоднозначно. Деякі прізвища засвистали. Майданівці навіть намагалися перелізти через паркан, аби дійти до сцени, але самооборона їх не пропустила. Політики тим часом поспішно покинули сцену. Згодом сотник Майдану Володимир Парасюк зі сцени заявив, Арсен Аваков не може стати міністром ем ве ес. Люди таку заяву підтримали оплесками. Нині активісти вирішили зібратися біля Верховної Ради, аби вплинути на ситуацію. Самооборона складає зброю. Штаб самооборони Майдану закликав активістів патрулювати вулиці без масок та кийків. Цитую, «Самооборона офіційно наказує не приховувати обличчя, знімати маски і поступово роззброюватися, а також не проявляти агресії, не захоплювати адмінбудівлі. Це все вже належить народу України». Кінець цитати.
Наша знімальна група вирішила перевірити, чи виконують активісти вказівку самооборони, і виявилося, що масок та кийків у майданівців вже немає.
Работаем мирно.
Та навіть без амуніції, кажуть активісти, їх побоюються даїшники.
Очень мало машин в Киеве и вообще патрулей. Э, боятся, <laughs> боятся людей сейчас э, сотрудники правоохранительных органов. Они находятся под, э, под опекой самооборон разных. Например, гаишники ездят э, с э, автомайдановцами и нашими машинками, машинками самооборон. Э, Мы их охраняем, а они э, приезжают на вызов, ну, если надо что-то записать, ну, да, всё, что оформить и все остальное.
Долар знову дорожчає. На міжбанківському валютному ринку України сьогоднішні торги відкрилися зростанням котирувань десять сорок п'ять, десять шістдесят п'ять за долар. Офіційний курс Національного банку на четвер – дев'ять гривень п'ятдесят одна копійка за долар. Напередодні новий голова Нацбанку Степан Кубів заявив, ен бе у не витрачатиме золотовалютні резерви для стабілізації курсу. Мовляв, це обман самих себе та населення. Однак запевнив, заощадження вкладники не втратять. При цьому Нацбанк не збирається обмежувати доступ населення до банківських депозитів, повідомила прес-служба ен бе у. Нагадаю, Асоціація «Український кредитно-банківський союз» не виключає необхідності введення тимчасового мораторію на купівлю-продаж іноземної валюти в країні і дострокове зняття депозитів. Банкіри кажуть, це крайній захід для збереження заощаджень населення і порятунку країни від глибокої фінансової кризи. За кордон нам допоможе. США готові надати мільярд доларів кредиту, аби врятувати Україну від дефолту. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі. Однак політик застеріг, що спочатку українська влада має здійснити реформи, подолати корупцію і провести прозорі вибори. Європейський Союз також розглядає можливість надання нам коштів, поки йдеться про суму у півтора мільярди доларів. Перший транш фінансової допомоги від Є С може бути узгоджений вже у березні. Таку думку напередодні озвучив у Страсбурзі єврокомісар з питань бюджету Януш Левандовський. Питання фінансової допомоги Україні розглядають і у Міжнародному валютному фонді. Директор-розпорядник фонду Крістін Лагард раніше заявляла, що може направити до Києва місію ем ве еф, якщо про це попросить нова українська влада.
У Європарламенті сьогодні проголосують за резолюцію по Україні. Її текст ухвалили напередодні на засіданні у Страсбурзі. Європарламент збирається закликати Раду Є С спростити візовий режим з Україною. Візи мають стати дешевшими, до того ж видавати їх почнуть швидше. У документі також містяться пояснення для Росії. Мовляв, зона вільної торгівлі між Є С і Україною не становить жодної комерційної загрози для Росії. У Брюсселі тим часом має відбутися засідання комісії НАТО-Україна. Порядок денний зустрічі поки не розголошують. А до Києва приїдуть глави Ем Зе Ес країн Вишеградської четвірки, а саме Чехії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Протягом двох днів вони зустрічатимуться з нашими політиками.
International peace, to solve economic, social, and political problems, and to promote respect for human rights.
Питанням України переймаються і за океаном у США. У штаб-квартирі О О Н, що у Нью-Йорку, вшанують пам'ять Тараса Шевченка.
one hundred ninety-three out of the one hundred ninety-six countries in the world today belong to the U N, and the grounds of the U N contain an assortment of sculptures from around the world.
Програма заходу передбачає привітання від генерального секретаря О О Н пан Кім, Пан Гі Муна. Організаторами урочистостей є Світовий конгрес українців і Світова федерація українських жіночих організацій.
Entering the gate, we see a controversial sculpture.
Ну і на цьому поки все. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Більше ми розкажемо у випуску о п'ятнадцятій годині. Дякуємо, що довіряєте нам.